У Житомирське трамвайно-тролейбусне управління Лілія Кондратюк прийшла влаштовуватись на роботу. Раніше жінка працювала касиром у перукарні, тепер хоче стати кондуктором.
Хочу робити кондуктором, працювати треба, гроші заробляти треба. Все, що від мене буде залежати, я все буду виконувати. Здачу сто рублів, здачі можна порахувати і віддати.
Нині у Т Т У працює сто дев'яносто чотири кондуктора і сто вісімдесят шість водіїв. Але на підприємстві кажуть, у зв'язку з поповненням рухомого складу їм ще потрібні працівники.
На сьогоднішній день ми готові прийняти близько двадцяти кондукторів. Водіїв ми навчаємо самі. На сьогоднішній день ми навчаємо шість чоловік, але це дуже мало, тому що шість чоловік ми отримаємо через шість місяців. Тобто фактично це нам як мінімум потрібно чоловік десять-п'ятнадцять група, щоб була.
Ще десять-п'ятнадцять людей готові взяти на посади майстрів та електриків, адже підприємство планує щороку проводити ремонт щонайменше двадцяти тролейбусів.
Оті капітально відремонтовані тролейбуси, які плануємо наростити знову ж таки кількість, потрібно забезпечувати людьми. Тобто можливість працювати, можливість заробляти, вона є. Якби є розуміння сьогодні міської ради про соціальну значущість взагалі для міста саме комунального підприємства в сфері перевезень. Ми маємо сьогодні план і програму якби по тому, як змінити громадський транспорт, як змінити його якісні і кількісні параметри. Тому запрошуємо всіх, хто готовий бути дотичним до цього процесу, приходити сьогодні на підприємство, влаштовуватися на роботу, працювати і не лише нарікати про те, що в місті нічого не міняється, а безпосередньо долучитися до цих змін.
Про умови роботи на підприємстві розповідають його працівники.
Я працюю з січня місяця цього року. Я тридцять чотири роки працювала бухгалтером, останні вісімнадцять років головним бухгалтером. Але так сталося, що наше підприємство припинило свою діяльність. І нас скоротили всіх, буквально всіх. Прийшла сюди і, звичайно, мені сподобалось. Кожен день спілкуєшся з людьми, працюєш для людей. Ну, офіційне працевлаштування, звичайно, гідна заробітна плата. Ну, мені просто цікаво. Я йду на роботу з задоволенням.
Пані Олена працює у Т Т У вісімнадцять років. У складні для підприємства часи ненадовго змінювала роботу, але згодом повернулася.
Тут зарплата стабільна, лікарняний оплачують, соцпакет повний. Відпустка теж по графіку йде. Якщо людина хоче заробити, в нас же багато буває в відпусках, на, на лікарняних багато, значить, можна вийти з вихідного. Можна вийти да, навіть у дві зміни, зміни поробити. Там спеціально ставлять, щоб і розрив був, і обід був. От. Хто хоче заробити, виходять і роблять, звісно. Є план, є премія, хоч вона у нас невелика, але обіцяють, ось вже дві премії буде. Буде премія по наряду, це за план. І буде ще додатково доплачуватись, вроді би триста гривень. Ну, побачимо.
З питанням щодо працевлаштування усі бажаючі можуть звернутися у відділ кадрів.